А тут в нас маточні кущі полуниці у двохлітрових горщиках. Вже є вуса, як бачите, і не тільки вуса, а ще й ягода. У нас на це літо два сорта: Сан Андреас і Альбіон. Це сорти нейтрального дня, тобто повторного плодоношення. Вони родять хвилями від червня місяця і до заморозків. Ось така ягодка. Врахуйте, що якщо будете замовляти, кущик великий, це в нас Альбіон. І в одну коробочку багато саджанців не стане, саме тому, що великі горщики для того, щоб саджанці мали що їсти, мали де рости, а не сохли. Ну, подивіться на це. Подивіться на це збочення. Хоча цю ягоду всю потрібно обривати, щоб вона не тягнула силу з кущика. Альбіон. Дуже солодка ягода. Кущик 50 гривень. Ну, я рахую, що це адекватна ціна. Ягода цупка така, вона транспортабельна, тримається кучки. Дивіться, яка гарна серединка.